Якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або будь-якого іншого союзника, він зіткнеться з усією міцю цього лютого альянсу. Наша реакція буде руйнівною. Це має бути абсолютно ясно Володимиру Путіну і будь-кому іншому, хто захоче напасти на нас. З такою різкою, дуже сильною, я б сказав, заявою виступив генеральний секретар Марк Рютте під час візиту до Варшави і зустрічі із керівництвом Польщі. Ця його заява і загалом тональність обговорення в Варшаві перспектив відбиття можливої російської агресії вказує на те, що так як уже чимало експертів і здогадувалися, Росія планує напад на країни НАТО у Балтійському напрямку. Загалом вимальовується такий сценарій. До Пасхи заморозка нашої війни до 20 квітня, далі до 9 травня річниці сталінської перемоги, підписання якихось папірців, які Путін планує видати як перемогу над Україною. Ну, хай видає, що хоче, нам головне, щоб Україна була ціла і в безпеці. Далі вони готуються до навчань так званих у Білорусі, перекидають туди війська, там в них великі навчання заплановані. Мабуть, перекидають також війська і до російських кордонів із Латвією і Естонією, в Калінінградську область. І восени під час великих навчань переходять у напад, скоріш за все, на Литву і Польщу, прориваючи вузький перешийок між Росією, між Білоруссю і Калінінградською областю, так званий Сувальський коридор і Сувалкінський коридор, і, власне, починається велика війна з НАТО. Війна з НАТО, яку Путін сподівається виграти легко на цьому етапі, і яка, за його сподіваннями путінськими, має не перетворитись на велику, власне, війну. Тобто ударом розділити прибалтійські країни і Польщу. Очевидно, що окупувавши, планують вони прибалтійські країни там за, не знаю, за 3 дні чи за кілька тижнів, вже навчені гірким досвідом на Україні. І, можливо, далі, в залежності від того, який опір буде зустрінуто, просування вглиб території Польщі. Ну, такі плани. Чи вдасться їм це? Я не знаю. Я би однозначно відповіді не давав. Якщо американці не будуть участвувати в відбитті, то принаймні прибалтійські країни вони можуть захопити дуже легко, якщо поставлять нашу війну на паузу. Ну, якщо не поставлять, то і нічого не загрожує прибалтійським країнам, бо вони не будуть воювати на два фронти. Вони можуть тільки на один фронт проти західної цивілізації воювати. Тобто або проти України, або проти Балтії, там, Польщі. Ну, в принципі, якщо зненацька все-таки застануть, незважаючи на все, ну, нас вони, незважаючи на все, таки застали зненацька, але це заслуга наших певних політиків, то в такому разі, що ж, можливе захоплення і Прибалтики, і серйозного шматка Польщі. Ну, якось не віриться, що вони всю Польщу захоплять, чи хоча б половину, тому що у Польщі є справді багато зброї, і поляки, мабуть, чи не найбільше в Європі із всіх інших країн, крім України, готові воювати, готові відбивати російську агресію. Ну, скоріше за все, цей напад для Росії може стати фатальним, тому що тут вже почнуться настоящі санкції.